Вітаю, шановні глядачі. Знову поговоримо про нафту, яка почала знову рухатися вниз вже до 63 доларів. Важливо поговорити, які зараз фактори на неї впливають і що буде з нею далі, особливо з урахуванням, що наш ворог живиться в основному з цього ресурсу. Тож давайте розбиратися. Ціни на нафту зараз стрімко летять униз, вже 63, навіть не 65, трошки оновився за ніч графік. За кілька останніх тижнів нафта марки Brent впала з рівня близько 80 доларів вже до 63, тобто втратила понад 15% своєї вартості, а московська нафта Уралс обвалилася ще сильніше, до 50 і нижче рівня. Це з дисконтом, який ми не бачили ще з 2023 року. Найдраматичніше падіння сталося на початку квітня, коли за кілька днів ціни обвалились на 14%. Тренд на зниження продовжується, і багато аналітиків вважають, що дно ще не досягнуто. Що саме відбувається, чому такий різкий обвал? Якщо копнути глибше, можна побачити, що за цим падінням стоїть складний комплекс факторів. Це і політичні рішення, глобальні економічні тренди, і геополітичні зсуви. Ключові причини падіння цін на нафту такі. Головний тригер нинішнього обвалу – рішення президента Трампа на початку квітня запровадити нові мита на імпорт товарів до США. Мова йде про тарифи в розмірі 10% на всі товари, з окремими ще вищими тарифами для деяких держав. Це викликало паніку на ринках і побоювання, що такі дії можуть спровокувати глобальну рецесію. Одразу після оголошення тарифів ринки відреагували різко. Китай запровадив у відповідь тарифи на американські товари, хоча зараз намагається на деякі все ж таки теж тихо зменшувати, так що не такий вже і стержень, той стержень. І весь світ почав непокоїтися, що ці торгівельні війни призведуть до скорочення глобальної торгівлі. А що таке скорочення торгівлі? Це менше перевезень, менше економічної активності, відповідно нижчий попит на енергоносії, зокрема на нафту. На фоні цих подій ОПЕК Плюс несподівано оголосила, що деякі країни-учасники картелю почнуть нарощувати видобуток нафти вже у травні, хоча раніше ці збільшення планувалися лише з липня. Така зміна планів викликала додаткове занепокоєння на ринку, адже зростання пропозиції в умовах слабкого попиту – класичний рецепт для падіння цін. Окрім того, маємо довгострокові структурні фактори, які тиснуть на ціни. По-перше, спостерігається прогнозоване сповільнення росту попиту на нафту, особливо в розвинених країнах, де споживання вже досягло піку. Водночас відбувається зростання видобутку в країнах поза ОПЕК, особливо в США, Канаді, Бразилії та Гаяні, що суттєво збільшує пропозицію на ринку. Не можна ігнорувати і посилення ролі відновлюваних джерел енергії, які поступово витісняють традиційне паливо в багатьох секторах економіки. І, звісно, зростання ефективності використання нафти та поступове збільшення кількості електромобілів означає, що для підтримки тієї самої економічної активності потрібно менше пального. Тепер про наслідки для світової економіки. Падіння цін на нафту Це палиця з двома кінцями. Для країн-споживачів зниження вартості енергоносіїв може мати позитивний ефект, зокрема і для України. Нижчі витрати на пальне, здешевлення транспортування товарів, зменшення інфляційного тиску. Це особливо важливо після періоду високої інфляції, який ми спостерігали останніми роками. У США вже зараз спостерігається зниження цін на бензин, що радує споживачів. За даними аналітиків, роздрібні ціни на пальне цього літа можуть бути найнижчими з 2020 року, якщо не враховувати період пандемії. Ціна бензину наближається до позначки 3 долара 10 центів за галон, що майже на 20 центів нижче, ніж прогнозували ще місяць тому. Проте є інший бік медалі. Падіння цін на нафту часто сигналізує про очікування рецесії, коли економіка сповільнюється, попит на енергоресурси падає і ціни відповідно знижуються. Тому дешева нафта може бути не тільки причиною для радості, скільки попереджувальним знаком про економічні проблеми попереду. За даними економічних прогнозів, світовий ВВП у 2025 році може зрости лише на 3%, а якщо торгівельні війни загостряться, цей показник може знизитися на піввідсотка, тобто до 2,5% ріст буде лише. А це означає, що попит на нафту буде ще слабшим, ніж очікувалось раніше. І це буде бити по Московії. Так що нехай, і так у нас війна, у нас росту економічного немає, то нехай буде рецесія по всьому світу і зменшення доходів Московії. От це плюс. А нас копійку Європа підтримає. От, дякуємо їм велике. Я не вважаю, що це так, просто так нам гроші падають, і нам треба рано чи пізно буде заробляти самим. А ми це і будемо робити після війни, безумовно. Отже, далі, про Московію ми поговоримо ще, що там у них. Для країн-експортерів, особливо тих, чиї бюджети сильно залежать від продажу нафти, обвал цін – це серйозний удар. У випадку Московії ситуація особливо критична. Московська економіка, яка витрачає сотні мільярдів доларів на військову кампанію в Україні, опинилась під подвійним тиском західних санкцій і низьких цін на нафту. Бюджет Московії на 25 рік побудований на припущенні, що середня ціна нафти Урал становитиме близько 70 доларів за барель. Але зараз ця нафта торгується на рівні 50-53 долари. Різниця близько 20 доларів за барель. За оцінками аналітиків, це означає втрату приблизно 50 мільярдів доларів щорічного доходу. Вже зараз це призводить до рекордного дефіциту бюджету московитів. Лише за попередній квартал 2025 року дефіцит склав близько 25,5 мільярдів доларів, що в кілька разів більше, ніж за аналогічний період минулого року, і більше, ніж планувалось на весь 25 рік. Причина – падіння нафтових доходів і газових так само на фоні зростання військових витрат. Керівництво ЦБ РФ вже визнало, що падіння цін на нафту становить серйозну загрозу для економіки країни. За словами Ельвіри Набіулліної, та яка би зникла вона, занадто вона рятує московитів. Так от, по її словам, якщо такі тарифні війни, а ми бачимо ескалацію тарифних війн, продовжуватимуться, це зазвичай призводить до зниження світової торгівлі, світової економіки і, можливо, навіть попиту на наші енергоресурси.
Вже, знаєте, заховала цей страх, можливо, але неможливо, а так і буде. Для інших нафтових експортерів, таких як країни Перської затоки, ситуація також непроста, хоча й не така критична, як для Московії. Попри заяви про економічну диверсифікацію, більшість країн регіону все ще суттєво залежить від нафти. У Кувейті та Катарі вуглеводні становлять понад 90% експорту, у Саудівській Аравії та Омані понад 80%. Найбільш диверсифікованими є наразі Об'єднані Арабські Емірати, особливо Дубай, а також Бахрейн. Але й вони відчуватимуть наслідки падіння цін. Втім, ці країни мають значні фінансові резерви, накопичені в суверенних фондах добробуту і нижчу собівартість видобутку нафти, що дозволяє їм краще витримувати періоди низьких цін порівняно з московитами. Історія показує, що тривалі періоди низьких цін на нафту можуть мати серйозні геополітичні наслідки. Достатньо згадати кінець 80-х, початок 90-х, коли обвал цін на нафту став одним з факторів, що підштовхнули СССР до розпаду. У сучасному контексті тривале збереження низьких цін може вплинути на здатність Москви фінансувати свою військову кампанію в Україні. Хоча Кремль, ймовірно, докладе всіх зусиль, щоб уберегти військові витрати під скорочення. Економічний тиск може обмежити можливості для маневру. Для США, які зараз є найбільшим виробником нафти у світі, падіння цін має двоякий ефект. З одного боку, це позитивно для споживачів, з іншого може призвести до скорочення інвестицій у нафтовидобуток, особливо в сланцевих проєктах, які потребують відносно високих цін та рентабельності. Середньострокові прогнози цін на нафту теж ми маємо їх з вами розглянути. За прогнозами енергетичної інформаційної адміністрації США, середня ціна нафти марки Brent у 2025 році складе близько 68 доларів за барель, а у 2026 році може знизитися до 61. Це на 6-7 доларів нижче, ніж прогнозувалося ще місяць тому. Тому <laughs> тенденція ще буде зберігатися, таких аналітик. Goldman Sachs ще песимістичніший. Якщо США уникнуть рецесії і тарифи будуть зменшено, ціна Brent до грудня 2025 року може скласти 62 бакси за барель, а якщо економіка США увійде в рецесію, ціни можуть опуститися до 58 доларів. Існує також ризик, що ОПЕК Плюс не зможе ефективно керувати пропозицією, особливо якщо деякі країни-учасниці перевищуватимуть квоти, а інші навпаки не будуть їх виконувати. Це може призвести до додаткових 400 тисяч барелів щодня на ринку та ще більшого тиску на ціни. Тривалий період низьких цін на нафту може мати неоднозначний вплив на енергетичний перехід. З одного боку, дешеві викопні палива зменшують економічну привабливість відновлених джерел енергії, з іншого, деякі нафтові компанії використовуватимуть періоди високих цін для інвестування у зелені проєкти, і падіння прибутків може сповільнити ці інвестиції. Втім, довгострокові тенденції залишаються незмінними. Уряди багатьох країн, включно з найбільшими споживачами, такі як от Китай та Індія, продовжують розвивати відновлювані джерела енергії. Китай, наприклад, планує, щоб до 2025 року електромобілі становили 50% всіх нових продажів автомобілів.
Загальна світова тенденція полягає в тому, що відновлювані джерела енергії продовжують зростати, навіть коли загальні попит на енергію уповільнюється. За даними Міжнародного енергетичного агентства, у 2024 році ядерна енергетика зросла майже на 4%, а відновлювальна майже на 6%. Причому основне зростання забезпечила сонячна та вітрова енергія. У довгостроковій перспективі ціни на нафту, ймовірно, залишатимуться волатильними, але є тенденція до зниження. Цьому сприятимуть декілька ключових факторів. Глобальне сповільнення зростання попиту на нафту, особливо в розвинених країнах, зростання виробництва в країнах, що не входять до ОПЕК, особливо в США, Канаді та Бразилії, поступовий перехід до відновлюваних джерел енергії та електротранспорту, зростаюча ефективність використання палива. За прогнозами Енергетичної інформаційної адміністрації США, бензинова ера фактично закінчується. Глобальний попит на бензин досягне свого піку у 2025 році, оскільки електромобілі та підвищення ефективності двигунів нарешті перевищать зростання попиту, зумовлено економічним розвитком та збільшенням населення в країнах, що розвиваються. Лише у Китаї, де ще нещодавно спостерігалося стрімке зростання споживання нафти, цього року очікується сповільнення до лише 0,8 росту, тоді як ще минулого року ріст був значно вищим. Це відбувається і на фоні масового переходу на електромобілі в Китаї. Вже зараз він є найбільшим ринком електромобілів у світі. Планує подвоїти субсидії на їх придбання. Ну, а багато що з цього ми дивимося за цим всім на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст», де багато ми якісної інформації виставляємо. Тож посилання буде в описі до цього відео. Дивіться. Отже, нинішнє падіння цін на нафту – це не просто короткострокова волатильність, а продовження довгострокового тренду, хоч і прискореного політичним фактором. В короткостроковій перспективі це означає проблеми для країн-експортерів, особливо таких залежних від нафтодоларів, як Москва. Для споживачів це може принести певне полегшення у вигляді нижчих цін на пальне. Але важливо розуміти, що падіння цін на нафту – це також і сигнал про певне скорочення світової економіки або скорочення її розвитку, росту. Тарифні війни, які зараз розгортаються, можуть мати серйозні наслідки для глобальної торгівлі та економічного зростання. У довгостроковій перспективі нафтова ера поступово добігає кінця. Хоча нафта ще довго буде залишатися важливим джерелом енергії, її роль буде зменшуватися через розвиток альтернативних енергетичних технологій та зміни у структурі споживання енергії у світі, у світовій економіці. Так що, отак, дорогі друзі. Всім всього найкращого. До побачення.